Кожний пасажир намагається, ну, так як він каже, що він стоїть там на одній нозі або пошевельнутися не може. Кожний пасажир старається собі по максимуму, типа, зробити комфорт. І буває часто на цих білих маршрутках, на яких я працюю, там, де ззаді ця площадка і спереді, середина автобуса, виходиш на двір, дивишся, а там царі стоять. Людям їхати треба, повітряна тривога, ніхто не може там влізти, метро не ходить, а вони стоять там посередині салона, п'ять чоловічок стало все. На задніх площадках і на передніх забито, що люди там реально дверми їх запихає в салон. Кричать їм постійно: "Водитель, не відкривайте передні двері, туди, тут уже нікуди", то хоча я бачу, що там ще люди зайдуть. І бували навіть такі ситуації, що прям сильно возмущатися починали, що нема куди, зачем ви відкриваєте. Я віддавав гроші, і ця людина виходила, на її місце троє заходило. Цей самий 590 розпространений в повітряну тривогу, битком вже з Троєщини виїжджає. Вони починають ламати двері, залазити, бо вони вже там 4 чи 5 маршруток пропустили. Коли повна загрузка йде, і я бачу, що люди мені вже геть не влазять, там автобус аж на бік наклонило, то я голосно кажу пасажирам: завчасно замовляйте, і буває навіть 2-3 зупинки без зупинок проїжджаю, бо реально нікуди. У мене навіть була ситуація, руками держиться за поручні в автобусі і кричить: "Закривайте двері". Як я їх закрию, коли він стоїть на землі і каже: "Закривайте"? Я кажу, зараз, коли вони будуть закриватися, я впригну. В мене і в других хлопців на маршрутках стоїть же ж система, яка коли двері зачиняються і вже сильний упор йде, вони назад відкриваються. І буває таке, що просто люди повисли на дверях, і ти їх не можеш закрити, і все. І кажеш їм: "Ну, я б вас забрав би, ну, типа, залюбки, ну не можу, ви не влазите. От пустіть двері, бо я ж не можу їхати". І є такі, що прям стоять там до останнього, по 2, по 3 минути стоїш, кажеш: "Отпусти двері, щоб можна було їх закрити". І так на кожній зупинці, якщо стаді, така ситуація на кожній зупинці, по 2, по 3 минути стоїш, об'ясняєш їм, що вони не залізуть.